Ось такі плюшеві кігурумі від бренду H&M є на нашому сайті. Вони однакові за фасоном, відрізняються лише принтами. Маємо ось такий з космічним принтом, це у нас іде Squid Shallow, і також маємо яскравий жовтий з покемонами. Повністю плюшевий, м'ягесенький, дуже-дуже приємний на дотик. Ось так він в повну довжину. Низ виробу маємо відкриту ніжку з манжетиками-гумками. Рукавчики також з манжетиками-гумками, замочок з захистом від прищипань. Зручно ось так відкривається. Дуже класний стильний капюшончик. І показую, як кігурумі виглядає ззаду. Ось так, дуже класний стильний принт, дуже приємний, м'ягесенький до тіла плюш. І зараз продемонструю з покемонами. Ось такий крутезний, яскравий жовтий кігурумі. Однаковий фасон, бачите, відрізняється у нас лише принт. Погляньте, який крутезний великий принт на спинці. І ось такий капюшончик. Дуже круті для піжамних вечірок і класно підходять для подарунку. Придбати можна на нашому сайті ilovemommy.com.ua.